В нашому місті в даний час проводиться капітальний ремонт двох наших найстаріших учбових закладів. Це ліцей імені Анатолія Лигуна, якому в даний час сто вісімнадцять років, а також двадцята школа на соцмісті, якій вісімдесят дев'ять років. Ліцей імені Анатолія Лигуна ми ремонтуємо за рахунок грантових коштів Європейського інвестиційного банку. Капітальним ремонтом передбачено капітальний ремонт двох корпусів з утепленням фасадів, заміною вікон, з внутрішнім ремонтом, заміною всіх мереж, також благоустроєм території. двадцята школа фінансується коштом обласного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету. В минулому році, в січні місяці, ми відкрили перший корпус. Я хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за підтримку нашого міста. В даний час коштами також обласного міського бюджету вже проводиться капітальний ремонт другого корпусу, який також повністю утеплено, проводиться заміна мереж, ремонт всіх приміщень, а також заміна вікон. До кінця поточного року всі роботи будуть завершені.
Ми відвідали два ліцеї. Це науковий ліцей імені Анатолія Лигуна, це єдиний унікальний заклад в нашому місті, заклад наукового спрямування. І двадцятий ліцей, опорний ліцей для шкіл Південного району. Ці обидва заклади, вони потребували такого масштабного глобального капітального ремонту та реконструкції. Тому дуже вдячні, що заклади освіти в увазі, і міський голова особисто ці питання тримає на контролі.
На сьогоднішній день проводиться ремонт будівлі, яка запущена була в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Це дуже важливо. Ну, по-перше, школа відродилася, і ми вже чекаємо повернення. Школа потрібна, потрібна у Південному районі, особливо користується попитом жителів соцміста.